Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Вечірня студія». Я її ведуча Олена Проценко. Сьогодні будемо говорити про найстаріший вуз Херсона. Це Херсонський державний університет, якому цьогоріч виповнюється 100 років. До студії запросили людину, яка не лише навчалася тоді в колишньому інституті імені Крупської, але ще й викладала, а нині очолює факультет психології, історії та соціології Херсонського державного університету пані Ірина Васильівна Шапошникова. Ірина Васильівна, я вас радо вітаю в нашій студії. Сьогодні у вас уже багато є почесних звань до вашого ім'я. Ви і доктор соціологічних наук, і професор. І можна гордо сказати, що всі ці ваші звання, все, що ви здобули, це все було в стінах університету, нині університету. Але давайте пригадаємо, як змінювався сам заклад, яких статусів набував і що це йому давало.
Дійсно, наш університет, історія мого життя пов'язана після 17 років, після закінчення школи з нашим університетом, це правда. І починала я навчатися на філологічному факультеті, який розташовувався на вулиці Суворова. От. І це було прекрасне приміщення одноповерхове, де літом були відкриті вікна, і коли приходили великі пароплави з торговлі і ходили красиві індуси в чалмах по Суворова, ми могли виглядати з вікон і з ними знайомитися. Женихи також могли до нас зазирати у вікна, і таким чином все відбувалося. Ми були в центрі Всесвіту Херсонського, бо вулиця Суворова – це завжди особливо. Це і наш старий корпус, який на вулиці Перекопській, це і наш корпус, який тепер на вулиці Морська, де знаходиться обласне управління освіти, там наші анатомічні лабораторії були, біологія наша була. Було декілька всього факультетів, але такі ключові факультети, як філологічний, природничий, боюсь помилитися точно, ну природничий точно, фізмат і общетехнічних дисциплін. Це інженерно-технологічний наш факультет. Отакі були. У нас уже тоді був хороший лінгафонний кабінет, дуже хороша бібліотека, картотеки були цікаві, дуже діалектологічна, Яків Давидович Нагін збирав її. І це був наш Херсонський державний педагогічний інститут імені Надії Костянтинівни Крупської. Я хочу нагадати, Тим, хто, можливо, забув, або тим, хто не знає, що от те, що цей інститут був імені Крупської, це вона особисто дала згоду, бо делегація нашого інституту так їздила до неї на прийом і особисто брала згоду на присвоєння отакого ім'я. Сьогодні ми просто Херсонський державний університет, а були ми ще Херсонським державним педагогічним університетом. Було і таке. Це все наші ювілейні роки. Потім, коли почали ми ліцензувати, тобто відкривати нові спеціальності, не пов'язані з педагогічною діяльністю, і коли цих спеціальностей стала достатня кількість, коли ми стали вузом четвертого рівня акредитації, це значить більша частина всіх наших спеціальностей змогла проліцензувати і повторно і первинно акредитувати магістратуру за різними спеціальностями. Тоді стало питання, що ми можемо вже називатися універсальним таким вузом без слова педагогічний, і ми стали Херсонським державним університетом, яким є і сьогодні. Але наскільки це давній наш вуз, наскільки він улюблений нашими городянами і знаний в нашому місті, говорить навіть те, що до сих пір маршрутні таксі наші, коли прописують свій маршрут, пишуть «Педин».
Пединститут.
І багато-багато людей говорять, де ти працюєш? В Херсонському державному університеті. Це Педин, Педин. Це наш рідний Педин, який сьогодні доріс до такого високого статусу. І я, як і багато наших, багатотисячний весь наш колектив, плекаємо надію, що все-таки ми будемо національним вузом. Ми дуже хочемо цього, ми прагнемо цього. Ми різні, різні періоди ми починаємо цю роботу і думаю, що будемо продовжувати, а особливо тепер, коли у нас є підтримка. Ну, ви ж знаєте, що в Верховній Раді і для цього дуже багато ця людина робить. От, і тому ми все-таки віримо в те, що це буде. Але ми живі, ми змужнілі, досвідчені, і організм працює, живе і наповну працює.
Організм працює наповну, так?
Так.
Ірина Василівна, але якщо говорити про історію таку багатющу, не можна не сказати слово про людей, тому що сама будівля, сама назва установи нічого не варта, якщо там порожньо і якщо людям байдуже. От кого б ви сьогодні згадали, чиї ім'я стали, скажімо так, поштовхом для того, ну, хто своїми працями зробив поштовх до того, аби статус університету нинішнього змінювався, доріс до цього, до університетського, а тепер вже мріємо про більш високий статус.
Звичайно, це люди, ви правильно сказали, душа в університету і в будь-якого взагалі закладу, не тільки освіти, а взагалі будь-якої установи, душа його жива до того часу, поки там живі люди. Наша душа – це наші студенти і ті люди, які розбудовують наш університет, творять його історію. Звичайно, ну, Коли ми ставали педагогічним університетом, це був, звичайно, я не можу не сказати, допоміг нам в цьому тодішній депутат Ніколаєнко Станіслав Миколайович. Він дуже багато зробив для нашого вузу. А наші це, от я хочу ректорів згадати, багато було ректорів, але от тих, от, хто активно діяв, коли я була студенткою і працював, це і Євген Павлович, світла пам'ять цим людям, Поліщук, це і Анатолій Іванович Ніцой, він історик за освітою, при ньому відкрилася історична, поновилася історична спеціальність. Це, ну, звичайно, такі шановні, дорогі мої вчителі, як Пришва Борис Григорович, це наш куратор Примак Іван Іванович. Я горжуся тим, що він був моїм вчителем і куратором, він учень Агатангела Кримського, розумієте, які це постаті були. І багато-багато інших, хто нині живий, це і Валентина Олександрівна Нагіна, яка була моїм куратором. І я пишаюся тим, що я сьогодні можу взяти за руку, привітатися з Марією Іванівною Пентелюк. Це історія.
Так, легенда.
Це я взагалі була дуже щаслива, от просто щаслива, коли дізналася, що вона стала почесним громадянином міста Херсона.
Так. Мені здається, цю радість розділили всі Херсоні.
Мені здається, що був такий передзвін, що це як ніхто вона заслуговує цього.
Так, заслуговує дійсно.
Звичайно, я не можу не назвати Віктора Петровича Бермана, шановного нашого дорогого колегу, декана, і багатьох-багатьох інших. Але, звичайно, я хочу сказати, що це і Олег Васильович Мішуков, це людина-епоха, людина наше все, людина, для якої це дійсно вуз, він виріс в ньому, як і я в ньому, в цьому вузі. Він зробив для нього дуже багато, для розбудови цього вузу, для відкриття нових спеціальностей, для того, щоб він був універсальним навчальним закладом. Я вже не говорю про те, що цей вуз пов'язаний з ім'ям мого дідуся. Мій дідусь, мій чоловік, мої діти, я, ми всі закінчили, мій брат рідний, ми всі закінчили цей, тобто пуповина нашого роду закопана в цьому вузі.
Угу. Династія. Угу.
І це багато-багато нинішніх моїх шановних колег. І ті, хто пішли з вузу, на жаль, у нас і таке, у нас останнім часом пішли люди з вузу з різних причин, важкі часи ми переживали і трохи зараз переживаємо, але я думаю, що все це стане на свої місця. І корабель цей під назвою Херсонський державний університет буде йти. Але дійсно, колеги, які сьогодні працюють, це Олександр Євгенович Ходосовцев, вчений зі світовим ім'ям, біологи, які проводять дослідження, відомі в усьому світі.
Та всіх, мабуть, і не пригадаєш, щоб не образити. Да?
Не можна не говорити про цих людей, вони дійсно є. Це мої дорогі колеги на факультеті української філології, і на факультеті фізичного виховання спорту, і на факультеті юридичному. От сьогодні 3 доктори наук, от раз і захистилися, і підтвердження отримали. Тобто ми ростемо, це наші люди, це наша історії, це наша дійсно душа. Тому колеги наші працюють, а ті, кого нема, світла їм пам'ять.
Ви знаєте, мене завжди дивує, коли я буваю присутня як журналіст на ваших конференціях психології вашого факультету, так, психології, історії та соціології, наскільки багато науковців з інших міст України нині приїздить до вас. Дивує те, що люди з поїзда зразу йдуть на конференцію, зразу включаються, зразу працюють, виступають, так, несуть думку, несуть слово, несуть дійсно, як то, науку доносять до кожного студента, який хоче це почути.
Виступають на пленарному, так.
Із Харкова, із Києва, із Львова, із поважних університетів, таких не менш знаних, аніж наш, але ми вже рівняємося, і вони, скажімо, також завжди говорять, ми маємо за честь бути присутніми на вашій конференції. З чим це ще можна поєднати?
Ну, по-перше, <laughs> знаєте, раніше колись був Радянський Союз, то говорили, що навіть в Москві ходила така бувальщина, що навіть в Москві говорили, от я хочу так жити, як в Херсоні. Ми вміємо, по-перше, зустрічати людей. Ми вміємо бути гостинними, ну, південь, це ясно.
Угу.
І хоч це зима, осінь і літо, ми вміємо їх прийняти.
Угу. Байдуже, ми все одно приймаємо.
А головне все-таки, що у нас дійсно професійні люди працюють. Знаєте, я колись говорила, що і велика політика робиться на периферії, але і часто є приклади такі, що і велика наука твориться тут, в звичайних периферійних вузах. Якщо ми згадаємо історію науки, історичні постаті наукові, то ми побачимо, що мало хто з них прямо от як прийшли в найголовніший вуз, так там і стали, і все зробили, розумієте?
Угу. Угу.
Тому у нас наукові школи солідні. Ну, у нас на факультеті 3 наукових школи. 3. Тамари Олександрівни Дмитренка, доктора педагогічних наук, Блінової Олени Євгенівни, Андрієва Віталія Миколайовича. 3 школи. Історія, психологія, педагогіка, все представлено.
Угу.
Розумієте, а також і на інших факультетах. І якщо це пленарно, то це дійсно доповіді наукові, наукові цікаві, піднімаються проблеми, потім ці проблеми переростають в підручники, потім ми даємо пропозиції. Ну, сьогодні програми, які розробила, наприклад, Тетяна Васильівна Коршун із реабілітації, із соціального захисту населення, сьогодні вони затверджені на рівні Міністерства соціальної політики. Міністерство соціальної політики звертається до Міністерства освіти, щоб ці програми впровадили в наукову, в навчальну, перепрошую, підготовку. Це і дисертації, це відкриття спеціальностей аспірантур.
Угу.
Ну, у нас на факультеті соціальної роботи аспірантура. В усій Україні 4 таких аспірантури. Одна з них у нас. У нас аспірантура психологія, у нас аспірантура історія.
Угу.
І так в усьому вузі. Всі намагаються щось робити. І серйозно робити, а не, ну, знаєте, для галочки. І от підсумком, я вважаю, цієї серйозної такої роботи буде величезний науковий форум, Який пройде, називається «Всеукраїнський з міжнародною участю», який пройде в межах святкування столітнього ювілею нашого університету. От навіть до того ми дійшли сьогодні, коли говорили про планування, що, можливо, він навіть буде в актовій залі, бо велика кількість вчених подала заявки, і не просто заявки для участі приїхати, а вони хочуть виступити з доповідям на пленарних, на секційних засіданнях.
Угу.
Це дорого варте. От. Тому я вже мовчу про наші наукові журнали, що вони не просто і фахові, що вони мають індекс цитування, що вони мають індекс Копернікус. Тобто ми працюємо в цьому напрямі дуже серйозно, і нам хочеться, щоб про нас серйозно говорили. Тому до нас люди і хочуть їхати.
Ірина Василівна, я пригадую часи, коли після закінчення школи я також вступала в Херсонський інститут, але, на жаль, не вступила. Але пам'ятаю те відчуття, знаєте, коли заходиш, дитина з села приїхала, нічого такого великого не бачила, лише одноповерхові будинки, і заходиш в цю альма-матер, ти жахаєшся навіть, я не знаю, навіть стін, оцих, я не знаю, цих сходів, всього боїшся, але потім, як приходиш до тями, і, ну так, прикро мені було, що я не вступила, але от скажіть, з роками стає, ми розуміємо, що все змінюється, зараз не іспити, а ЗНО, все змінюється, от загалом, якщо говорити, зараз складніше чи простіше вступити? Тим паче, що я от розумію, сьогодні Херсонський університет – це не вуз, який ближче до хати, а це вуз, до якого треба вступати, бо там можеш отримати капітальні знання.
Так, і важче, і складніше.
Так.
Важче в тому плані, що все-таки абітурієнти повинні вже от уже сьогодні вони повинні думати, продумувати свій шлях до того навчального вищого закладу, куди вони хочуть.
Угу.
От сьогодні вже є умови прийому, сьогодні вже є тести, які треба складати на будь-яку спеціальність.
Угу.
Сьогодні вони можуть подивитися і подумати. Далі буде реєстрація і все таке інше.
Угу.
І тому в цьому плані їм треба готуватися, можливо, більше приділити уваги. А і ще складніше стало нашому четвертому курсу. От минулого року тільки юристи пробно проводили вступ за тестуванням, а тепер іноземна мова для всіх, хто буде вступати в магістратуру.
Угу.
Тому в цьому плані ускладнюється, але все це йде з вимогами часу, з тим, що ми входимо до світової освітньої спільноти, і це нормально.
Час вимагає. Угу.
От для мене складніше що я живу людину бачу, як декан, коли сиджу в приймальній комісії, працюю. Я живу людину бачу вже на тому етапі, коли машина здійснила відбор, і людина приносить до нас документи.
Угу. Угу.
Оце, звичайно, Хоч і говорять, що корупційна складова, коли вступні іспити, ну, всі люди люди, як я кажу.
Угу.
Але разом з тим ти завжди міг побачити, ну, очі дитини, ти її міг почути, і ти міг зрозуміти, що дійсно ця дитина хотіла сюди саме, чи просто так склалося життя, розумієте?
Очі. Ага. Ага.
Тому колись стояло питання про те, щоб були окремі якісь випробування або тестування, але це все дуже, ну, от, психологічно, професійне якесь, щоб нахили дитині вивчали прямо отут, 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 в приймальній комісії. Але це, по-перше, треба мати серйозні кошти, тому що це програми, їх треба сертифікувати і так далі.
Угу.
І це міністерство велику роботу повинно провести, і Верховна Рада, бо законодавчі акти повинні прийняти. В цьому плані так. Ну, а взагалі дітям, мені здається, легше електронно розіслав, як я кажу, у 100 вузів. Ну, це умовно, але <laughs> то кількість, яка обмежена.
Угу. Угу.
Але це не один вуз. Електронний і сиди, декому ми телефонуємо: добрий день, ви у нас там рекомендовані туди-то. А у відповідь 17-річний юнак говорить: а я іще в 5 вузів подав заявки, і я чекаю запрошення від них.
Ага, чекай.
Вони мені ще не зателефонували. От сьогодні така ситуація, вона цікава, але це, звичайно, ускладнює. Ми ж хочемо, щоб всі до нас.
Ага. Так, Ірина Василівна, ну я особисто бачила і ваше становлення, тому що я навчалася на заочному відділенні, і ви викладали на факультеті української мови та літератури, так, а потім уже стали деканом факультету. Це було дуже приємно для нас, студентів, тому що ви знаєте, що всі вас любили. Ось, і скажіть, от ви навмисно, ну, може, не всі, ви так посміхнулися, але ж, приємно бачити сьогодні вас в цій іпостасі.
Я кажу, я ж не гроші, щоб мене всі любили.
Ну так, ви ж не 100 баксів, так, людина завжди людина.
Я всього людина, да.
От скажіть, ви навмисно не полишали стіни саме цього інституту, тому що династія? Чи ви бачили взагалі себе де-інде, в іншому місці? Тому що і в вашому житті були нелегкі часи, і опускалися руки, і було прикро, і було боляче за свій інститут, за свою альма-матер, за свій університет. Що можете сказати?
Ну, по-перше, я 10 років вчителем відпрацювала, от, до того, як прийти до нашого вузу.
Ще по-перше, так.
Але я знала, що я буду в цьому вузі працювати. Я його люблю, я буду працювати в цьому.
Сама любов до закладу, так?
Да, я люблю цей вуз.
Так. Отак.
От. Я люблю цей університет, я люблю все, що в ньому відбувається, навчальний процес, позанавчальні заходи, наради, засідання. Я просто його люблю. І мені не байдуже, як він буде розвиватися, і що там буде, і як складеться доля цього університету. Я думаю, вона складеться прекрасно. І тому, ну, після того, як я сюди прийшла, у мене не стояло питання про те, що шукати десь якусь іншу роботу.
Угу.
Але, звичайно, <laughs> іноді я про це думала останні 2 роки. Іноді я про це думала, бо були такі, знаєте, ну, складно нам працювати зараз, тому що, ну, реформи, ми переходимо, І всі люди люди, як я кажу, але категоричного рішення про те, що я повинна піти з цього вузу, у мене не було ніколи такого. Я думаю, що все-таки все моє життя пов'язане з цим вузом, більша частина трудового життя, і ну, думаю, що скільки зможу, стільки буду працювати. Хоча колись Олег Васильович говорив мені: ну що у тебе за манера? Ти завжди хочеш, щоб твій факультет був на першому місці. А я йому кажу: ні, Олег Васильович, я не хочу, щоб мій факультет був на першому місці. Я хочу, щоб ви знали, що навіть якщо ви мене поставите прибиральницею в цьому вузі, я буду найкраща прибиральниця.
А, от так.
І я буду на першому місці серед прибиральників. Я сказала, все тоді. Тому от що для мене цей вуз, розумієте?
Угу. Відданість справі, от дивіться,
Місце, да, ну, це моє життя, це все моє.
виходить так, відданість у стосунках з людиною, відданість справі, відданість роботі, яку ти любиш, і виконання все на відмінно. Саме це, мабуть, і стає приводом до того, що ми говоримо, що сьогодні університету 100 років, тому що саме такі люди творять його історію, творять те, що дає поштовх далі рухатися. Так, Ірина Василівна, тож які заходи пропонуєте, чи які заходи відбудуться в рамках святкування на сьогодні вже відомо, можна про це говорити?
Звичайно, відомо, звичайно, планування ніхто не відміняв. Ми готувалися, ми знали, що це буде, ми готувалися, ми продумували, у нас величезний план. План розбитий на декілька секторів. Від планування первинних наших ланок, кафедр, факультетів і так далі, до загальноуніверситетських. Починаємо ми святкувати 13 числа, прекрасне число. От 13 числа в холі університету відкриття. Ну, ми думаємо, що буде, ми віримо в те, що буде хороша погода, тоді воно буде розширене.
Угу.
От, але в холі пройде урочисте відкриття, потім ми виходимо у двір і флешмоб студентський, присвячений до сторіччя нашого університету. До речі, повертаючись до питання про першість <laughs> факультетів, ми вже провели такий флешмоб і буде на нашій сторінці.
Ага, ну ви завжди перші.
Да, це так прекрасно, коли зверху все знімається, ХДУ, в піс 100 років, прапор, все красиво.
Ага.
От щось подібне буде, будуть кульки красиві, факультет, одна куля, все це буде красиво. Наступного дня у нас буде зустріч з ветеранами і випускниками нашого вузу, дуже красива.
Угу.
Вшануємо їх, привітаємо їх, запросимо на концертну програму, наш ректорат їх привітає. Звичайно, ми з ними, ми їх запрошуємо і, звичайно, ми з ними зустрінемося. Далі, 15 числа, особливо звертаюся до батьків, до школярів, до учнів технікумів, коледжів.
15 числа називається урочистий святковий профорієнтаційний захід. Ми готові розказати вже про те, що які нові спеціальності є, які нові умови прийому. Зразу скажу, що на психологію ввели математику, для соціології профільний предмет, а це наші спеціальності, також математика, але ми цього не боїмося і вступаємо на наші спеціальності. От буде цей великий захід, де ми зустрінемо знову в холі, знову відкриття в актовому залі, концерт, на факультети. Ми запрошуємо всіх дітей з усієї області і з міста, звичайно ж.
Угу.
Нам у цьому, сподіваємося, допоможе і обласне управління освіти. Ми віримо в це, до наш випускник нашого факультету очолює обласне управління Євген Криницький, так, тому я думаю, що він також буде зацікавлений, щоб взяти участь у цьому заході.
Так, Криницький. Угу.
От, 16 числа у нас величезний науковий форум всеукраїнський з міжнародною участю, багато гостей, багато заявлених доповідей, я вже говорила, солідна програма, наукова солідна програма. І апофеозом буде 17 число, де урочистий захід буде проведено у Херсонському обласному музичному драматичному театрі, де урочистий вечір з відповідною програмою і так далі, і тому подібне.
Угу.
І хочу сказати, що мене тішить, і я щаслива від того, що в усіх заходах без винятку у творчій частині бере участь мій факультет. В середньому 41 студент на сцені, а є і більше. Тому от ми готові, ми запрошуємо всіх. Двері наші в ці дні, двері наші завжди для людей відкриті, а в ці дні особливо.
А в ці дні особливо?
Ми вітаємо всіх випускників, де б вони не жили, в Херсонщині, в інших містах, в інших країнах. І я вірю, що ці люди знають. Ми пам'ятаємо про тих, хто будував і творив історію нашого факультету. І ми запрошуємо до нас і на навчання, і до зустрічей, і до зустрічей з сьогоднішніми студентами. Будемо раді бачити наших гостей і наш ректорат, і виконувач обов'язків ректора Наталія Анатоліївна Тюхтенка запрошує всіх, хто любить, вірить і поважає наш університет.
Угу.
І навіть тих, хто не поважає, що прийшли, подивилися і почали поважати на святкування.
Подивилася. <laughs> Я не знаю.
Так.
Сиджу, не можу вирахувати, які це дні тижня припадають, і хочеться зразу спитати, а що ж навчання відміняється?
Ні, навчання не відміняється.
Ага.
Навчання у нас буде індивідуальний графік навчання 17-го, Міжнародний день студента. Це традиція, вів її Олег Васильович Мішуков. Ми вітаємо наших студентів з Днем студента.
Ну так.
От тоді. А так ми все робимо паралельно, святкування, відкриття після занять. Єдиний форум у нас буде науковий о 10-й годині, але там задіяні вчені, ми зробимо одноразові заміни в стабільному розкладі, і там чисто от Такий склад буде викладацько-вчений, отак скажу.
Ага.
Але заняття йдуть паралельно, от, і навчальний процес ні в якому разі не порушується.
Які плани саме на факультеті, які ви очолюєте, найближчі?
Люблю я планом наше громадьо, називається.
<laughs>
Значить, по-перше, ми проходимо в цьому році навчальному акредитацію. Святкування — це ясно, але життя продовжується і після нього, як виявляється.
Угу.
От, ми проводимо акредитацію повторну всіх наших спеціальностей і майже всіх рівнів. Тобто магістратура, бакалавріат, серйозна робота студентів, викладачів.
Угу.
Ми повинні підтвердити свою фаховість, студенти повинні підтвердити ті знання, які вимагає міністерство для того, щоб ми мали право надавати освітню послугу, а вони отримувати диплом.
Угу.
Це перше. По-друге, нам міністерство доручило, знову ж таки, про рівень професіоналізму наших колег. Нам міністерство доручило проводити два всеукраїнських студентських конкурсу з гендерних досліджень із загальної та соціальної психології. До речі, конкурс загальної соціальної психології не проводився. Ініціатор була Наталія Іванівна Тавровецька, завідувач кафедри практичної психології. Дякуємо міністерству, воно звернуло на нас увагу і надало нам таку честь і можливість.
Угу.
І от ми два величезних конкурси зустрічаємо. Ну і крім того, ми запланували і конференції наукові, але і плануємо величезну роботу профорієнтаційну. Ми будемо їздити, ми будемо розказувати, як і минулого року, про те, що от ми такі є, і щоб до нас вступали діти. Ми плануємо докторські дисертації з філософії, кандидатські. Все це ми плануємо і ми живемо, ми діємо, тому що ми хочемо, щоб вуз зростав далі.
Ірина Васильівна, ви як викладач, як оратор зі завданням ви впоралися, ви вклалися саме в той час, який обмежував нашу програму. Тому мені хочеться лише побажати вам всього найкращого, як завжди, у всіх ваших хороших починаннях. Хай все, про що ви мрієте як людина, і те, про що хочете як уже професор, як викладач, хай все буде так, як треба. Дякую вам, хай щастить, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, шановні.